Україна прагне до гарантій безпеки, Росія намагається досягнути геополітичних цілей. Ми вступили в епоху довгої доби. Сто днів сказано сказано теж. Не просто так: сто днів, передусім, це буде ханімун медовий місяць для американського президента. Ніякої заборони на переговори немає. Був, вибачте, інформаційний такий трюк. Більш реалістична ціль це угода про, про припинення вогню. Почитайте просто Блумберг. Останній який пише про те, що світ буде розділено на імперії. У Трампа немає простого інструменту і механізму, як збити ціни на нафту для того, щоб нанести шкоду Росії. Захід так і не знайшов поки що моделі, як перемогти з Росією, не посиливши Китай і не спровокувавши очевидні ризики ядерної війни. днів замість доби чи вистачить їх для зупинки війни? Як трансформувались обіцянки Трампа чи знайдуть Канада та Гренландія нову родну гавань? Та наскільки вистачить сил України та Росії продовжувати війну? Оговоримо з політологом Русланом Бортником. Вітаю те, Руслане! Доброго дня. Доба перетворилась на сто днів. Чи ти у злитий план закінчення війни? Трампу не вистачило одного дня, але чи вистачить нового терміну? Трамп зустрівся з супротивом значним, тому що все ж таки його модель врегулювання. Те про що писали кіт Келок в своїх публікаціях, інші американські автори, які долучені якраз до вироби до напрацювання цього мирного плана Трампа, вона була надзвичайно проста і виявилося, що її неможливо реалізувати. Була, була віра і щира віра в те, що можна просто попросити сторони зупинити війну, зупинитися на своїх позиціях і комусь щось пообіцяти, комусь чимось погрозити. І на цьому все завершиться. Виявили, що це не так, що є супротив не тільки з російського боку, але й з боку, скажімо так, України, з боку Європейських союзників України, адже Україна прагне до гарантій безпеки. Росія намагається досягнути геополітичних цілей, тому це буде дуже довга доба. Ми вступили в епоху довгої доби. 100 днів, 100 днів сказано теж не просто так. 100 днів, передусім, це буде Хані Мун медовий місяць для американського президента, і він вважає, мабуть, заявивши про 100 днів, Кіткелок заявив про 100 днів, вважає те, що якщо йому не вдасться період свого своєї максимальної сили. Максимальних можливостей розв'язати е, цю проблему, завершити російсько українську війну, то її в цілому не вдасться розв'язати. Колізія з перемовинами. Путін стверджує, що Зеленський нелегітимний і є офіційна заборона в Україні проводити перемовини. Зеленський стверджує, що є заборона вести перемовини з боку України будь-кому, окрім президента. Яка ж ситуація насправді? Не так і не так. Якщо, якщо ви пам'ятаєте, я з 2022 року постійно стверджую, що ніякої заборони на переговори немає. Був, вибачте, інформаційний такий трюк. З цим указом президента, в цьому указі президента дослівно сказано наступне: констатуємо неможливість ведення переговорів. Ви розумієте, яка різниця між неможливістю і небажанням. І і не веденням своїх переговорів це все три різні статуси. Там хитре таке формулювання зроблено, що ми не можемо вести переговори з путіним, грубо кажучи, якщо спростити. Але це це, це не означає, що ми не хочемо чи ми не будемо. І тим паче це не означає, і тим паче це не означає. що Це заборонено. Я про це кажу з 2022 року. Okay, а, а Цей указ. Ну скажімо, наскільки тоді він, якщо ми будемо вести переговори, хоча не хочемо, чи там ну в чому його юридична сила? Я зараз поясню, для чого він взагалі був прийнятий і чому це використовується обома сторонами. З українського боку, він був прийнятий як реакція на російську анексію Запорізької і Херсонської областей. Нагадаю, це осінь, це вересень, пам'ятаю, 2022 року цей, цей указ це, треба було чимось інформаційно компенсувати. Треба було сказати, що треба підняти граду ставки. Треба зіграти в гру довіри з пасіонарним електоратом. З російської точки зору, це перетворилося в політичний фетіш. Сьогодні російські вимоги про скасування цього наказу, указу президента, який, нагадую, зафіксує рішення Ради національної безпеки і оборони, це намагання принизити Україну. От дивіться, Україна здається. Президент України скасовує свій наказ свій указ. Розумієте, це намагання політично опустити Україну. Це фетиш. Ніякої заборони не переговори немає. І Зеленський коментуючи цей, цей указ, правильно каже: мені ніхто не забороняв вести ці переговори. Просто наше суспільство неправильно це розуміло. Я про це кажу з 2022 року. А наші медіа, давайте чесно скажемо, частина експертного середовища обманювала наше, наше суспільство, стверджуючи, що це заборонено на ведення переговорів. Немає Відкрийте і прочитайте. Е, я зараз не можу говорити в цьому ефірі е, японською мовою, бо я не знаю її. Або я зараз не можу говорити в цьому ефірі англійською мовою, тому що ви не зможете підтримувати зі мною цей діалог. Але це не означає, що мені заборонено. Розумієте, це «I I can't, я не можу. От там в цьому, цьому, цьому якраз указі це констатуємо неможливість. Там не написано, забороняємо вести переговори. Там констатуємо неможливість. А Ця неможливість може бути сформована, тим паче, не тільки з українського боку, але й з російського. Може, Росія не хотіла вести переговори, тому вони неможливі. Ну, це гра слів, і на жаль, якою обманювали. Суспільству тому переговори можливі. Путін буде вести переговори з Зеленським безумовно, незважаючи на його всі заяви про легітимність українського президента. А легітимність українського президента визначається українськими е правовими структурами і міжнародним визнанням, і міжнародне визнання е і правове, правовий статус президента України всередині України ніким не ставляться. ставляться під сумнів. більше того, хочу нагадати, що російське керівництво вело переговори із Талібаном. Домовилися із е, ХТШ зараз в Сирії буквально днями. Е, домовилися тому ведуть переговори завжди з тим, у кого є сила за в сучасному світі. Нагадаю, що Талібан чи ХТШ в Сирії вони взліг ніхто не вибирав ніколи. Вони прийшли до влади, захопивши просто цю владу. Тому переговори будуть. Але вся ця риторика з російського боку про нелегітимність. Вона нам це намагання принизити позицію України, зруйнувати переговорну позицію України, а вимога. Про те, що Зеленський не може нічого підписувати, яка там звучала від Путіна, теж днями. Це якраз намагання досягнути присяги від усіх усіх українських політичних еліт. Путін хоче, щоб будь-яку угоду підписав не тільки президент, але й парламент і уряд. Щоб потім Україна не могла сказати, що ця угода не буде працювати, тому що президент неправильно угоду підписав. Тому це намагання досягнути, ну, добитися від України присяги всіх українських політичних еліт на цій угоді. Європу замінять Китаєм, а самі перемовини про війну в Україні можуть стати лише частиною великих перемовин про нову архітектуру міжнародної безпеки. На твою думку, чи можливий такий сценарій, що Україна стане частиною великої угоди? Мало ймовірно. Чим більша угода, чим складніше угоди, чим складніше її підписати, чим тим складніше її погодити. Більш досяжною ціллю в Україні сьогодні я вважаю угода про припинення вогню. Перемир'я заморожування, якщо ми навіть говоримо про угоду про мир між Україною і Росією, це вже надзвичайно складна ціль, яка передбачає погодження дуже багатьох компонентів від замороження активів, торгівлі, транзиту енергоносіїв там до прав власності, адже була реквізована власність українська на території Росії, російська на території України величезна кількість питань, величезна кількість питань, яка потребує погодження, дуже дуже складна. Тому більш реалістична ціль це угода про припинення вогню, яка причому може Україна цю угоду може укласти з США, і Росія цю угоду може укласти з США безпосередньо не укладаючи її між собою. І паралельно згода сторін на припинення вогню буде компенсовуватися за рахунок інших елементів україно-американських чи російсько-американських стосунків. Для Росії це зняття санкцій і нейтральний статус України, наприклад. А для України це гарантії безпеки і продовження. Підтримки фінансової військової підтримки України такер Карсон заявив, що Путіна хотіли вбити. Це така собі заявка на третю світову. Ну так, до речі, вже відреагували у Кремлі. Твоя думка? А які ще інсайди почуємо з того боку океану? Ну так іркарсон буквально от кілька хвилин тому заявив про те, що він взагалі не розуміє, чому йому ворогувати з Путіним. Що Путін йому нічого поганого не зробив і американцям? що вся ця антипутінська істерика в США це все політтехнології божевільних американських політиків попереднього циклу він там нуланд згадував і і ще інших. Ну що зараз відбувається на наших очах? Це розчистка переговорного треку для переговорів між Путіним і Трампом. Для цього ми бачимо Трамп, теж робив заяви про те, що він йому Путін не ворог, і Росія, взагалі, була союзником США в Другій світовій війні. 60 мільйонів життів поклала на спільну перемогу. Для цього звучать заяви з боку Такера Карлсона Лекс Фрідман їде в ці дні. Він десь в Москві. І буде інтерв'ю з Путіним, очікується. Тобто, все робиться для того, щоб розчистити, щоб нормалізувати, якщо так можна сказати, вибачте, нормалізувати імідж Путіна всередині США і зробити будь-які угоди домовленості, самі переговори між США і Росією прийнятними, нетоксичними для американського суспільства. Розчищається трек для переговорів з цією ж метою, до речі, Трамп робить заяви про те, що Україна згодна, на все згодна на мир. Це якраз намагання прибрати Україну. З першого етапу цих переговорів. Ну, якщо Україна згодна, то навіщо її залучати до переговорів? Вона вже згодна, розумієте? Така от побутова, примітивна в тій частині логіка. Хоча я переконаний, що на, на наступних етапах Україна безумовно буде долучатися до цих перемовин, тому що без України про Україну можна домовитися, але без України про, е, неможливо реалізувати будь-які домовленості про Україну. Гренландія та Канада це епатаж, чи у Трампа з'явиться своя СВО? Це дуже, це дуже темні хмари на горизонті, це майбутня геополітична буря. Адже якщо Трамп це зробить, а він стосовно Гренландії серйозно налаштований, безумовно серйозно налаштований, Якщо Трамп це зробить, то це абсолютно нівелює звинувачення в захопленні інших територій, земель, які сьогодні висуваються іншим країнам, в тому числі Росії. Це означатиме початок, вже формальний початок переділу світу. На нові зони впливу і формування нових геополітичних імперій. Я розумію, що це звучить зараз так. От але досить відірвано, особливо для наших людей, які живуть в нашому інформаційному полі, почитайте просто Блумберг останній, який пише про те, що світ буде розділено на імперії. Я про це, я я про те, що Трамп це імперський президент, говорю давно. Я про те, що ми вступаємо в епоху нових імперій, говорю також розговорю давно. Ми дійсно можливо вступаємо в епоху нових імперій. Якщо США щось зробить, чи то стосовно Канади, чи стосовно Гриландії, це означатиме, що весь світ миттєво почнуть ділити інші країни в світі кілька сотень нерозв'язаних територіальних спорів. Світ знаходиться в дуже крихкому стані. Нас очікуватиме глобальний імперський переділ світу з численними проксі воїнами. Локальними воїнами в багатьох куточках світу. Трамп серйозно на це налаштований. Просто Трамп він думає, як, як бізнесмен в тій частині. Він думає, що я зроблю гарну ціну, плюс піддавлю опонентів. І вони погодяться мені продати. Але це буде юридично правильно. Але для світу навіть така купівля Гренландії буде виглядати все ж таки як захоплення чи мотивація для захоплення. Це не жарти США, хочуть перетворитися з країни в північній Америці. Вони хочуть перетворитися в північні Штати Америки, Тобто вони США хочуть контролювати повністю весь цей континент і мати буфери зони впливу чи по його периметру. Тому і доля, і Канади, і з часом Мексики буде поставлена під питанням. Будинок, бабки, пліткарки та песимістичний сценарій майбутнього України без допомоги заходу. Що це було з одного боку, погано, що такі зливи взагалі можливі, і у нас е, нібито у перегонах перевиборчих абсолютно всі, якщо проаналізувати активність депутатів. А з іншого боку, в тому, що нібито сказав Буданов: є раціональне зерно. Дивись, ми з тобою знаємо, що такі речі говорять 80% еліт за кулісами. Публічно ніхто не наважується. Але це дуже поширена думка за кулісами. Тому я не виключаю, що вона прозвучала. Я думаю, не виключаю, що вона вирвана з контексту, але я не виключаю, що вона прозвучала. Що відрізняє Буданова для мене від інших політиків? Він завжди досить раціонально оцінював дійсність. Пам'ятаєш, як Буданов напередодні війни єдиний з українських топ посадовців, кричав: війна буде. Так. Іноді, звичайно, він використовує свою посаду для проведення інформаційних операцій. Ну, це як з історії з Кримом. От ми зайдемо в Крим і все решта. Ну, це було явно, очевидно, що це інформаційна операція. Але в принципі, це досить відверта людина. Нагадаю, що ця людина диверсант. Він, він диверсант по професії. Ця людина політиком стала лише нещодавно. Тому я просто думаю, що він виражає певну думку, яка дуже популярна, дуже поширена в еліті. Дуже поширена в елітах. Я не останнім часом мав кілька зустрічей з американськими колегами. Їхня оцінка стабільності України без американської допомоги, але без формальної відмови від України 6-9 місяців. Чи 9 місяців вони вважають, що в Україні настане криза? Що Україна? Я не буду зараз в деталі входити, тому що я не хочу наносити шкоду нашому суспільству формувати якісь знаєте, негативні, дуже негативні очікування. Хоча ми всі доволі розуміємо, що відбувається всі. Але тому це так. Я думаю, що взагалі ми знаєте, нам треба вже як той гравець, який виграв казино. А ми завдяки хоробрості наших солдат, відданості нашого суспільства, тих матерів, які відправили своїх синів на фронт. Ми виграли в величезний час. Ви виграли куш в казіно геополітичному. Зараз нам треба з цим кушом вийти з казіно. Тому що якщо ми продовжимо грати в цю гру, нас роздінуть, нам печень і викинуть на вулицю. І знову про гроші. А заморозки грантів із США: плюси, мінуси, підводні камені. Дуже, дуже значна негативна частина. Вона пов'язана з тим, що через USAID фінансувалася частина відновлення. Лікарні, енергетика. І зараз ми не матимемо цих коштів. Відновлення сповільнитися. Тим паче, що ми знаємо, що зараз можуть ще бути досить морозні дні в Україні. Росія може готувати черговий удар по нашій енергетиці. Крім того, це рішення воно ввело в ступор американських чиновників, які відповідальні за військову допомогу. Вони не знають, можна нажати їм клавішу відправити все в Україну чи не можна. І навіть військова допомога за моєю інформацією поставлена на паузу до роз'яснень з боку Держдепа, з боку роз'яснень з боку Білого Дому стосовно того, стосується чи це рішення президента військової допомоги в Україні чи не стосується цих роз'яснень. Немає військової допомоги, теж немає. Поки що поставлено на паузу. Ну а те, що стосується фінансування, наприклад, частини якоїсь політичної діяльності, частини організацій, всяких там цензорів, всього решта. Ну, я вважаю, що можливо це підштовхне наше суспільство і інформаційну систему до, до оновлення. Тому що, якщо якісь медіа не можуть функціонувати без грантів, може вони і не потрібні в Україні і українцям? Якщо не, немає попиту на їх продукт, то може їм треба просто банально закритися. В тобі, мені, нашим каналам не потрібно. не потрібні. Ми хотіли б можливо отримати грант, але нам вони не потрібні. Ми без них функціонуємо Тому, і мені здається, що можливо, от частина цих коштів витрачалася неналежним чином, особливо на інформаційні політичні впливи. Ці кошти використовувалися для боротьби з політичними опонентами для ярликування інформаційного середовища. І, можливо, наша система навпаки трошечки відновиться в цій частині. Хоча загалом це, це рішення безуслов, безумовно на шкоду Україні. Чи можливе анонсоване Трампом падіння цін на нафту? Колись це було останнім цвяхом у труну Радянського Союзу? Можливо, але маловірогідно. Чи, чи технічно це можливо? Можливо. Але розумієте, бюджет Росії зроблений з урахуванням з ціни на нафту в 60 доларів за барель, а бюджет Саудівської Аравії 130. Який mm. сенс Саудівській Аравії? Знижувати таку знижувати настільки ціну. США мають якось мотивувати цю країну, заплатити різницю. Це мова йде про серйозні гроші, США їх не буде витрачати або США мають вивести на ринок свою дешеву нафту. Що Трамп каже? Дріл, бейбі, дріл, бури, дітка, бурі. Але американська нафта досить дорога. Вона переважно легка, її треба змішувати з канадською, щоб отримувати належну чинову нафту, і, і знову ж таки в США для уряду США виникне дилемма для того, щоб збити серйозно ціни на нафту в світі, треба доплачувати американським виробникам, компенсувати різницю в ціні, тобто витрачати значні кошти. Є ще інший спосіб, як це зробити, звичайно, це скинути в світ світову економічну кризу. Знизивши споживання нафти і збивши таким цінам, але це вилізе боком і самим США. Немає у Трампа, немає простого інструменту і механізму. Як збити ціни на нафту для того, щоб нанести шкоду Росії? Хоча це можливо, але за це треба і США дорого заплатити. Просто переконати Саудівську Аравію і інших членів ОПЕК знизити ціни в шкоду своїм бюджетам, своїм доходам? Ну це не 91-й рік буде складно. А на вашу думку. Чи боятиметься Трампа розпаду Росії, як цього боявся Байден? Трамп, Трамп не боїться розпаду Росії, він про це не думає, він боїться двох речей. Перше, можливо, загострення аж до ядерного зіткнення ядерного конфлікту, паніка глобально глобальному світі. І друге, це те, що Росія стане ще більш залежною або стане частиною Китаю. Китай отримує ресурсну присадку і почне явно перемагати США в геополітичних перегонах. Цього Трамп боїться. Цей самий страх був і у Байдена. Захід так і не знайшов, поки що, моделі як перемогти з Росією, не посиливши Китай і не спровокувавши очевидні ризики ядерної війни, коли можна буде переконатися, чи починаються реальні перемовини або новий виток війни. Хороше запитання. У мене є найпопулярніше одне з найпопулярніших відео в, моїх, в моєму Тіктоці, -тік десь півтора мільйона переглядів. Я розказую ознаки завершення війни. Цими ознаками є буде виведення іноземних радників з України, повернення біженців, припинення активних наступальних біженців в кінці, припинення активних наступальних операцій на фронті. То війна може не оголошуватись закінченою, не може бути рішення. Але ми побачимо, що наступати припинили. Обстріли продовжуються. Там якісь диверсії, ДРГ продовжують працювати, але активні наступальні операції е, припинені. І зміна риторика медіа. У нас є прекрасний е, лакмусовий папірець, це наш національний марафон, за риторикою якою ми можемо відстежувати політичні настрої всередині влади. То, е, якщо ці речі будуть відбуватися, ми можемо сказати, що дійсно за кулісами відбувається припинення війни. Це якщо дивитися за... Заявними знаками. Якщо дивитися заявними знаками, звичайно, чекаємо переговорів в форматі Трамп Путін, Трамп Зеленський, можливо, якихось спільних декларацій і рішень, зміни політичної риторики сторін, що теж буде ознакою того, що війна завершиться. Я думаю, що завершити війну от так, от, от, просто виключателем буде дуже складно. Це майже неможливо. Війна буде затухати. Так само, як вона затухала в час на Донбасі. Після багатьох рішень вона поступово затухала, затухала, затухала на Донбасі, тому що дуже багато втрат, дуже багато крові, жертв, дуже багато ненависті в цій війні. І навіть при наявності офіційних розпоряджень наказів зупинити бойові дії, зупинити їх повністю буде складно. Я дякую тобі за розмову. Зустрінемось до наступного разу. Дякую. Дякую і навзаєм. всім хорошого дня, всім перемоги, благополуччя.